Ну і нарешті все готово до початку поєдинку В дванадцять Adidas затягнув. Ну, звичайно, що в цьому поєдинку, в цьому безкомпромісному поєдинку, не побоюсь цього слова, із команди В дванадцять, команда Adidas, коли він перебуває під пильним контролем, під контролем опонента, ну це дуже-дуже дійсно багато може коштувати для цієї команди. Ну а зараз В дванадцять. До удару справа тут не доходить. Василенко вчасно повернувся, але знайшов можливість. Прострільна передача проходить на місці голкіпера. Ніколаєв, Чайка п'ятою. Це Маринич був. Маринич п'ятою віддавав. Певно, все-таки десь туди, де мав відкриватися Чайка, але Чайки там не було. Чайка. Василенко. Готує удар Василенко. Воротар перед собою. Але допомогти своїй, своїй команді в тій або іншій ситуації, з'явитися на полі в будь-який момент і підсилити саме після того, як відпочили. Василенко! Котелевський вихід віч-навіч із Ніколаєм. Ніколаєв спокійно ногою вбиває м'яча за межі поля. Хоча і Адідас також сьогодні націлений на успіх. Побачимо, кому сьогодні пощастить. Ніколаєв. Ніколаєв знаходить Маринича. Маринич, Маринич сам. Маринич віддає на партнера. Маринич віддав. Другий тайм матчу. За підсумками першої половини якої ми не маємо забитих м'ячів. Можливо, зараз, зараз не. Матірко віддає передачу на партнера, і вона таки проходить, але йде ліворуч. Котелевський, є удар від Богдана. Спроба така була у Нечаюка. Муха віддає не Нечаюка, Нечаюк. Партнера по команді, це був Герман Овдієнко. Чайка. Маринич, Маринич, Маринич на газоні по поєдинку. Тож поїхав. Маринич. Маринич. І не забиває Маринич. Повертаємо Олексія Самойленка. Муха. Муха вже на правому фланзі у нас. Ось так, Муха набирає швидкість. Муха б'є, буде кутовий.